Одним словом, дівчатка, жіночки, якщо ви хочете мати діаманти, якісь яхти, що там ще ознаки сумнівного благополуччя, то варто придбати це до 40 років, бо пізніше все піде на теплиці, розсаду, насіння і всякі городні фішечки. В одному з перших своїх відео, в найпершому своєму відео, я описала свій чек-лист на лютий, на свої нагальні справи на лютий, і я майже все зробила. Ну, трошки забарилась на день-два. Менше з тим, сьогодні, власне, про роботу в теплиці. Слава Україні, друзі! Хоч YouTube став мене значно менше показувати, це дуже добре видно з статистики. І єдина причина, яку я вбачаю, це те, що я доволі радикально висловлююся відносно наших північних сусідів. Тим не менше, я не збираюся змінювати риторику, тому що і розпочала роботу свого каналу для того, щоб якось долучитися до цієї інформаційної боротьби, тому що засилля російських блогерів грає проти України. Тому ваші підписки, ваші коментарі, вподобайки – це все працює на користь саме україномовного YouTube. А тепер до справи. Моя глядачка, я сподіваюся, що це моя підписниця, виразила бажання подивитися на мою теплицю. І відповідь моя була, звичайно, така, що прийде час і покажу. Власне, той час і настав, бо треба вже щось робити в теплиці, бо пора вже і сіяти холодостійкі овочі. Ось ми знаходимося в моїй огірковій теплиці. Огірковій, бо в мене є ще одна, а минулого року тут були огірки. У моїй теплиці високі грядки. Оті, що називаються теплі, вони не настільки високі, але вони вважаються теплими, тому що вкопано туди десь на більше, як на штик лопати, і там далі є і гіляки, хмиз, і листя, ну все, як би сказати, по технології теплих грядок. І, звичайно, це набагато спрощує вже догляд за самими цими тепличними грядками, хоча спочатку треба було дуже тяжко наробитися. Залишки рослинності, які ви бачите, це були посіяні сидерати, а точніше віковівсяна суміш або мішанка, як у нас кажуть. Зжала і плоскорізом трошки загорнула. Також тут додана спита кава в якості органіки. Взимку я сюди кілька разів заносила сніг для того, щоб зволожити, для того, щоб могли в моменти такі теплі, щоб могли працювати якісь мікроорганізми. Ґрунт з осені я дезінфікувала перед тим, як посіяти сидерати. В минулому сезоні восени я не встигла завершити всі роботи, бо були деякі справи. Крім того, настрій не був якийсь не Ну, не той, щоби, як кажуть, рвати з-під себе. А от прийшла весна і бачиш, що нема куди діватися, і необхідно все-таки в сезон увійти так, щоб пройти його з якомога меншими втратами. Ґрунт я сподобалася продезінфікувати. Як дезінфікую ґрунт і раджу вам, якщо ви так ще не робите, дезінфікувати ґрунт таким засобом, який називається пероксиоцтова кислота. Це кислота, яка при розпаді своєму не утворює ніяких шкідливих речовин ані для природи, ані для людини. Тобто після всіх процесів, які відбуваються з нею на ґрунті в ґрунті, утворюються солі ацетати, які є дуже корисними для рослин і нічим не зашкоджують природі. А готується ця пероксиоцтова кислота змішуванням пляшки оцту літрової і 200-грамової пляшечки перекису водню. Змішати, поставити в якомусь місці, недоступному для дітей і при звичайній кімнатній температурі, і десь так приблизно за 5-7 днів відбудеться там реакція, самочинно вона відбудеться, просто не так швидко. І далі беремо на відро води, ну, на лійку я брала, лійка 9-літрова, склянку ось цього розчину, який утворився. От бажано, щоб цей розчин не попадав на металеві конструкції теплиці. І, до речі, цим розчином можна дезінфікувати теплиці, рами яких зроблені з дерева. І дуже гарно дезінфікується корпус, і ґрунт, і ніяких шкідливих побічних речовин не утвориться, крім, як я вже сказала, ацетатів. Вони переважно розчинні всі і добре засвоюються рослинами, і не є для них шкідливими, а навпаки, є для них корисними, бо вони є для них органічними, тими, які утворюються в рослині. Але оскільки в мене металеві конструкції, то я можу тільки ґрунт ними дезінфікувати і покажу вам, де там шматочки металевих конструкцій у мене корозія все-таки вразила. Ну, але то не критичні частини конструкції. Так от, ґрунт продезінфікувала і, до речі, ви можете його і весною дезінфікувати, якщо є така необхідність. Ось розчин, який я вам назвала. Ось такої лійки вистачить приблизно на 10 квадратів теплиці. Тобто от на таку теплицю, як у мене, дві лійки, 18 квадратів. Якраз вистачило для того, щоб от легенько змочити через такий розпилювач. Ґрунт я продезінфікувала, а сам корпус теплиці не продезінфікувала. Тому є необхідність його продезінфікувати зараз, бо найбільше, чого я не хотіла би бачити в теплиці, це павутинного кліща. Все решта Ну, звичайно, там і кладоспоріози, і які там, де, можливо, гнилі, ну, не було в мене такого. А от павутинний кліщ на огірках, з ним я боролася. Потрошку, потихеньку, наскільки можна було, бо плодоносили огірки. Тому, а зимуючі форми павутинного кліща, вони залишаються ось тут, під цими конструкціями, ось тут, ось тут, скрізь. Тому продезінфікувати треба. І буду дезінфікувати я гіпохлоритом натрію. Є ще інші засоби, і я вам їх назву. Можливо, вам вони будуть зручніші чи здаватимуться менш небезпечними, але я наполягаю, що це все-таки найкращий спосіб. Поясню чому. Тому що гіпохлорит, по-перше, пролонгованої дії, і десь він буде діяти от в теплиці протягом приблизно місяця. І за цей час от ті всі залишки, деякі там залишилися, якихось зимуючих форм шкідників, вони точно загинуть. Разом з тим, за цей час на світлі, можливо, і швидше, ніж місяць, на світлі яскравому гіпохлорит натрію <clears throat> знову ж буде розкладатися із утворенням води і кухонної солі, натрій хлор. Тому ніякої шкоди людині він не принесе. Звичайно, натрій шкідливий для ґрунту, для рослин точніше. Але ж, по-перше, я обробляю тільки корпус теплиці, а не ґрунт. Якщо невеличка частина, якась там якісь краплини впадуть, вони будуть далеко не критичні. Але якщо, наприклад, з якихось причин у вас пересичений ґрунт натрієм, то його просто варто провапнувати. Але про це я скажу згодом. Тому я буду обробляти білизною. Чим можна ще дезінфікувати? Ну, якісь дуже сучасні блогери речовиною, яка називається біопаг. Це такий синтетичний антисептик, який використовують для <clears throat> дезінфекції, наприклад, в медичних закладах або, наприклад, у басейнах. Я не можу вам зараз на даний момент сказати, наскільки це безпечно. Крім того, я не знаю, в які речовини перетворюється ця речовина. Тому я не поцікавилася. А тому, що коштує там літр ось цього дезінфікуючого розчину щось порядка 600-700 гривень. Ну, а далі доступні засоби, наприклад, як кальцинована сода, тільки не харчова сода. Харчова сода, вона не є антисептиком, а от кальцинована сода так. І тоді її треба використовувати склянку на відро води, розчинити, збризкати і десь на наступний день треба змити водою, тому що залишає такі потьоки. Знову ж натрій. Ну, але, як ми кажемо, це не смертельно. Ще один засіб – це господарське мило.
Господарське мило дешево, доступно, але, як на мене, загально. Розчинити мило, зберігати розчин не треба, треба розчинити і тут же його використати. Чому? Ну, як прилипач, його можна зберігати довго, але як засіб дезінфекції, то він втрачає з часом свої такі властивості. І, крім того, мило ж залишає патьоки, і знову ж треба буде його змивати. І знову ж натрій. Ну, тобто від натрію ми ніде тут не дінемося, але це, повторюю, не смертельно. Можна також використовувати для дезінфекції корпусу теплиці відбілювачі безхлорні, такі як ото присоль. Пам'ятаєте, це такі перекисні, да, або пероксидні відбілювачі персоль, босо, такі такого типу. Їх просто розводимо за інструкцією і оприскуємо теплицю. І в них також ці їхні продукти розпаду, вони не є токсичними, вони є або нейтральними, або в процесі переробки мікроорганізмами вони стають навіть корисними. Тому обирайте будь-який спосіб, який вам зручний. До речі, якщо у вас не теплиці, а парники, то рами теж бажано дезінфікувати, тому що, ну, скажімо так, якась мікрофлора може на них поселитися, як і, до речі, якісь павутинні кліщі або що. Ось такі способи, а я буду дезінфікувати білизну. Ось маю 1,5 літри ось білизни такої, і на ній написано, що вміст гіпохлориту натрію від 15 до 30%. Як я в одному відео вже згадувала про це, що ніхто точно не досліджує концентрацію цієї речовини, бо це є побічний продукт хімічного виробництва. І тому ось для побутових таких цілей вона використовується саме ось в такому коридорі концентрації. І буду розводити її приблизно пополам. Ну, треба обережно, щоб не надихатися, хоча гіпохлорит – це якраз та речовина, яка, якщо не прямо туди носа не втокмачувати, то буде безпечна, бо вільного хлору немає. Воду. Все, розчин готовий і мінімальні заходи безпеки. Бажано, щоб не попадало на одяг, не попадало на тіло, в очі, але одяг в мене відповідний, очі захищені, тож починаю. Дезінфекція ґрунту бажана. Дезінфекція ґрунту Якби з одного боку, здається, не потрібна, бо якщо ми будемо використовувати біопрепарати, такі як препарати сінної палички, триходерми і лактобактерії і інші, то вони впораються з тим всім, з тими всіми там збудниками і так далі. Так, з цим впораються, але якщо теплиця у вас вже якийсь тривалий час і там переважно монокультура, ви одні й ті ж самі культури вирощуєте, то тут ми стикаємося із явищем алелопатії. Для всіх без винятку рослин характерні такі кореневі виділення. І ці кореневі виділення, функція їх різна, але в тому числі і таким чином рослини позбуваються конкурентів. Вони цими кореневими виділеннями пригнічують інші рослини. От прикладом такої жорсткої алелопатії є кореневі виділення пирію. Їх не боїться тільки одна картопля. А все решта, чому пирій його витісняє все? А тому, що ці кореневі виділення, вони є такими токсичними для більшості рослин, їх бур'янів і культурних рослин, вони токсичні. І, до речі, і томати, і огірки, і всі культурні рослини, вони теж ці кореневі виділення утворюють, в тому числі для того, щоб позбутися конкурентів свого ж виду. Тобто один томат хоче позбутися іншого томату, щось нам дуже це нагадує, так? Тому це алелопатія, оце явище, воно теж, по суті, вимагає позбутися цих речовин, тобто треба продезінфікувати. Крім того, якщо ви застосовуєте засоби, наприклад, такі як бордоська рідина, або там Ридоміл Голд, або купроксат, або якісь такі протигрибкові препарати на основі, наприклад, міді, або взагалі мідний купорос, або залізний купорос, то за тривалий час використання це все накопичиться в ґрунті. У відкритому ґрунті все це змивається водою. І да, це дуже шкідливо, тому що потрапляє в підземні води, потрапляє в водойми і так далі. А у нас в теплиці, воно залишається у нас в теплиці, і ми його споживаємо. Можна промивати. Ну, якщо у вас є сили і стільки води безкоштовної, то так, можна і промити. Хоча це менш ефективно. А більш ефективно буде окиснити оці всі речовини, зруйнувати їх. Зруйнувати до таких, які вже будуть рослинам не шкідливі, а навіть і вони їх можуть, так би мовити, з'їсти. Тому дезінфікувати треба, і ґрунт дуже добре дезінфікується, як я вже сказала, пероксиоцтовою кислотою. Вважаємо, що продезінфікували. Що далі залишається? Далі залишається нам зробити такий водозаряд. Тобто дуже добре пролити теплицю.
Якщо хтось цілу зиму носить в теплицю сніг, то, можливо, вам і не треба цього робити. Я кілька разів заносила сніг в теплицю, ну, скільки його було, стільки, скільки могла занести. Але розумію, що це мало. Ґрунт так трошки вологий, але завдання наше – лити воду зверху стільки, щоб вона дійшла до того шару, який вологий там глибоко в землі. Тобто ось та нижня волога і ця верхня волога, щоб вони з'єдналися. Тоді відновиться капілярність, і ця капілярність буде давати нам можливість, ну, більш-менш безпроблемно вирішувати такий водний баланс в теплиці. Тобто наші поливи літні, вони не будуть такі зверху, тільки полив, полив, і воно випарувалося, і туди нічого не. А вони будуть все-таки заглиблюватися туди у той шар ґрунту, де живуть корені. Тому це дуже обов'язково є пролити.
Поливаю вже досить тривалий час, об'єм води значний, але це необхідно в теплиці. Одночасно з відновленням капілярності відбувається промивання ґрунту, яке здійснюється на відкритому просторі, на городі, здійснюється дощами, а в теплиці, на жаль, таких опадів немає, тому треба ось так проливати. До речі, необхідно так само старанно проливати доріжки, бо, як я вже казала, кордонів немає в ґрунті, і земля повинна бути під теплицею дуже добре зволожена, в тому числі і доріжки, бо ж все одно ґрунтова волога розподілиться рівномірно і між грядками, і між доріжками. Тут у нас обрізки пластикових підвіконь, ми брали знайомого майстра, але набагато краще показали себе подрібнені гілячки, хмиз, такі як в іншій теплиці, і цього року я хочу замінити ось це покриття, а ці залишки завеземо в місце, де у нас сортують відходи.
Ну і ще один такий момент, про який я вам хотіла б розказати, що я і раніше, і цього року час від часу кухонні рослинні відходи, їх в мене не так багато, бо в погрібі живуть в мене черви, які переробляють кухонні відходи на біогумус.
А ось мої трударі трудяться над створенням біогумусу.
Деякі все-таки відходи я закопую тут у грядці. Це компостування в грядці. Але треба бути дуже уважним. Наприклад, у помідорну теплицю не закопувати рештки картоплі, тому що можна занести фітофтору. Фітофтора, до речі, із землі потрапляє на томати. Ну, а решту можна там яблука, якісь, знову ж таки, чай, заварка з чаю, якісь шкурки з мандаринів, апельсинів, нічого вони не закислюють, дуже добре їх туди. Ну і все таке подібне. Банани. Але і для дезінфекції, і для кращого і швидшого розкладання цього всього, для його мінералізації, я використовую, ось такий препарат. Він дешевий, недорогий і дуже гарно працює. Можна використовувати, звичайно, триходерму, можна використовувати сінну паличку, ну що у вас є? Ну, оцей унікал для компосту і туалетів, він дуже добре справляється. Ви знаєте, оцей пакетик розрахований на 2 куби компосту, тобто його дуже набагато вистачає, і дуже гарно переробляє, і я компостну свою купу ним обробляю. І компостування – це не обов'язково, але не зашкодить. Можна цілу зиму компостувати. Особливо, якщо у вас немає компостної купи. У мене, наприклад, органіки тут вистачає, бо тут і листя з черешні, тут черешня поряд, і тут кава спита. Але час від часу я її закопую органічні рештки. І, по-перше, що оці всі процеси розкладання, вони супроводжуються підвищенням температури, так швидше нагрівається земля в тих місцях, де відбуваються ці процеси розкладу.
Ранок після тривожної ночі. Ось результати поливу. І думаю, сьогодні надвечір, як дасть Бог здоров'я, благополуччя, я пролью триходермою. Так, пролью триходермою, почекаю, поки трошки протряхне, і знову плоскорізом легенько зароблю, для того, щоб триходерма, не підсохла до тієї пори, поки міцелій свій розгорне. І в цій теплиці також все дуже добре пролилося. Ну, оце і все, що я вам хотіла сказати про весняну підготовку теплиці. Підписуйтеся на мій канал, реагуйте, надавайте зворотний зв'язок, тобто коментуйте. Я намагаюся бути вам корисною, допомагаючи вам, я допомагаю своїй країні і допомагаю Збройним силам. Гарних вам врожаїв!